Що хочу вам розказати сьогодні гарні новини, це те, що е, моєму сину погодили стаж в Іспанії. Тобто він навчається, я вже казала, на міжнародній комерції, Commerce International, і йому погодили стаж в Іспанії. Це просто чудово, бо ми того року не знайшли. Кругом відмовляються, ну дивляться ж, типу, французький студент, а ми у вас зацікавлені, добре, французький, а потім дивляться, українець. А, таке собі. Проходив стаж тут у Франції на підприємстві, яке торгує медом між Китаєм, між, між з усіма країнами, з Іспанією з цією ж. От, а зараз якась е, мережа, це ж де він буде проходити, мережа чи булочних, чи щось таке, ну, коротше, якісь ці буде смаколики готувати, які продаються по різних країнах. В Сірагосах. Сірагоси. Ще подивлюсь, що це таке. Таке на слуху було, ну, я ж кажу, я, ну так, раніше за кордоном ніколи не була, тому що, що ото, що на слуху було, Сірагоси, щось, наче таке, мені більш схоже було на Грецію, Сірагоси, Сірагоси. І те, що пропонує відпочинок. Ось, до речі, мій автобус, я розкажу, куди ж я сьогодні їду. Це я першою новиною поділилася те, що в мене, ви не уявляєте, скільки, тому що я думала, що вже і не вийде в нього отримати цей стаж, тому що складно, я ж кажу, дивляться, що українець, не француз, і тим більше тимчасовий захист, ну якби
Ita
договорила, от наскільки важливо було знайти цей
Antes
для Дениса стаж, тому що я ж кажу, весь час вони не брали, трохи відмовляли.
Kala خلاص تمام يلا. في
Я ж кажу, може, ті, хто там дивився, і спочатку, ну добре, нам цікаво, а потім дивилися ж, що українець, думають, несерйозно, якийсь такий також. І документ цікавий, посвідчення тимчасове, ну, тому таке, не те, не те, знаєш. В общем, сьогодні нарешті сталося велике чудо. Так, такі можливості для молоді є у Франції. Ну, відповідно, звісно, що ти мусиш сам над собою працювати. Багато працював над собою, а, то не над собою, над уроками. Ну і відповідно над собою, тому що це складно. <clears throat> Я трохи на цьому стажі, що я розказувала, коли в мене був стаж в автошколі, посиділа по скільки там, ну, дванадцять годин, так, сім годин у цьому приміщенні, постійно перекладаючи і потім відповідаючи, то дуже складно. А в нього ж так із дня в день. По-перше, перш ніж відповісти, він може, мусить добре перекласти, розумієте. Тому Звісно ж. Ну, якщо чесно, то десь отим, знаєте, шосте, шостим чуттям, шестою чуйкою я відчувала, що знайде, тому що в нього оцінки гарні, він такий, ну, не буває, коли ти щось робиш там з великою віддачею, не буває, щоб до тебе повернулося. Я не вірю, що все повертається попою. Я вірю, якщо ти вкладаєш і ти робиш щось гарно, ти рано чи пізно отримаєш позитивну відповідь. Якщо ти намагаєшся десь там когось обманути, підставити, отримаєш. Бажаєш смерті, отримаєш смерть. Бажаю. Тобто, ну, це такі, знаєте, якісь такі моменти. Я не знаю. Просто я в це вірю. І тому своїм відчуттям я відчувала, що вийде, він знайде це. Довго, звісно, нервів треба, коштувало це, тому що стільки раз, той раз, той раз, уже все, нібито все. Ось, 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 і раз, ні. Відмова. Ось, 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 оп, і відмова. Декілька разів і в Італію там вже майже склалося, і в Шотландії майже склалося. Тоді там дещо було, ну, в Барселоні. Таке. Так що мій синок отримав стаж у Сарагосі в Іспанії і поїде туди на шість тижнів проходити стаж. А тоді в кінці року здасть свій П Т С і буде продовжувати своє навчання. І я не знаю, можливо, він змінить трошки напрямок навчання, казав, що може піде на управління маленьким бізнесом, не знаю, коротше, можливо, залишиться. Зараз я не хочу втручатись, тому що е, от навіть коли він вибрав це Commerce International, він навчався в ресурсумен, це чоловічий ресурс, да? І мені здавалося, бо тут дуже не вистачає, тут кругом потрібно, зараз вже ж, бачиш, і біженців багато, і там все кругом потрібні люди з такою освітою. Тобто він би не пропав, там різні організації, ці Червоні хрести, це все, це ж освіта, якщо в тебе є, ну, тобі зелені двері ресурсумен, тобто вміння співпрацювати з людьми, це все. Ну ні, він переобрав, каже, Commerce International. Думаю, добре. Бачиш, так от пішло, пішло у нього оцінки хороші, з задоволенням щось вивчає, цікаво було, шукав на стажі на цьому у Франції, шукав в Китаї додаткові якісь там підприємства, ці, які постачали мед по обміну, тобто допомагав цьому хазяїн, який тримає декілька бутиків, у нього і в Парижі є, і в Монако, і, і в Тулузі, тобто в таких більш-менш великих містах у нього свої бутики з медом є. І так торговлю наладить з цим, з Китаєм. Ну, то таке, йому цікаво було, ну, щось хоче. Каже, я хочу свою фірму управляти, напевно, чи управління маленьким бізнесом, ну, не маленьким бізнесом, нехай спробує. Я йому казала, іди, зараз дрони, зараз кругом тут же ж літаки, це Франція. Commerce International, тут нема кращих літаків, ніж французькі. І там Україна почне виробляти дрони, це ж така тобі, ну, відчинені двері, але так не втручаюся, я таку намітку дала.
Коротше, побачимо, що там буде. Таке. Ось така гарна новина.